Друзі, всім привіт! Канал Територія сили. Макс Легета з вами. Вам дуже пощастило, що ви відкрили це відео, тому що в ньому я зараз розповім про найяскравіший елемент стріт-воркауту та калістеніки – передній вис. Цим елементом можна здивувати будь-кого, як своїх знайомих, так і друзів. Взагалі, виконати даний елемент можна будь-де. Ви готові? Тоді будемо починати. Для початку я продемонструю вам, як взагалі виглядає даний елемент. Не забувайте користуватися магнезією. Мій рекорд у виконанні даного елементу становить 12 секунд. Перш ніж починати його вивчення, ви повинні розуміти, що вам легше його буде виконати на перекладині не товстій. Тобто цей турнік, він досить тонкий. І в ідеалі вивчати на тій перекладині, яка буде товстішою. І висота даної перекладини не повинна бути сильно високою. Вона повинна становити метр або 1,5 метри, щоб ви могли сміливо заходити і робити перші спроби. Також хочу сказати, що перед вивченням переднього вису вам потрібно вивести свій базовий рівень фізичної підготовки на хороший рівень. Що це значить? Вам треба підтягуватися як мінімум 15-20 якісних повторень, віджиматися на брусах як мінімум 30 повторень, віджиматися від землі як мінімум 50 повторень, тримати кут 10-12 секунд, закачувати поперек на гіперекстензії. Перше, з чого варто почати новачкам, це закритий передній вис. Як він виглядає, показую. І ось таким чином тримаєте. Пробуєте виводити ноги. Перша вправа. Після того, як ви вивели цю вправу і впевнено тримаєте її 10, 15, 20 секунд, ви можете пробувати підтягуватись у закритому передньому висі. Взагалі, підтягування можна виконувати в двох варіаціях. Перша варіація – це коли ваші коліна зігнуті. Друга варіація – це коли ви ноги підняли вверх. І варіант номер 2 більш складний.
Що ж буде далі? А далі в нас буде вправа з фітнес-резиною. Дивіться, як вона виглядає. Ми цепляємо резину за перекладину. Після цього ставимо свої ноги і намагаємось тримати кут. Після цього з кута ви виходите в передній вис. Знову тримаєте кут і виходите в передній вис. Тримаєте кут. Під час спроб переднього вису ви повинні розуміти, що перекладину вам потрібно тягнути вниз. Ви повинні включати широкі м'язи спини, а також м'язи пресу. Напружувати потрібно всі м'язи свого тіла, в тому числі ноги і навіть сідниці. Наступна бомбезна вправа, з якої я колись починав, це передній вис почергово на кожну ногу. Виглядає ось так. Заходите в положення закритого переднього вису і виводите ногу. Вправа складна у своєму виконанні, і під час перших спроб, скоріш за все, ви будете відчувати сильне навантаження на поперек. Наступна не менш ефективна вправа, яка вас підведе швидко до переднього вису, це підйоми в передній вис. Дану вправу потрібно виконувати на багатоповторку 8, 10, 12 повторень, 5 робочих підходів. Після того, як ви вже станете сильнішими, ви можете свій корпус піднімати вище, вплоть до верха перекладини. І навіть фіксувати на декілька секунд. От бачите, скільки цікавих вправ я вам вже показав. Друзі, передній вис – це не просто елемент, це система тренувань, яка круто прокачує ваш прес, вашу спину, ваші руки і все ваше тіло в комплексі. Тому не варто недооцінювати даний елемент, він дуже крутий. Дивіться, яка цікава вправа. Знаходимо невисоку перекладину, піднімаємо одну ногу і в повітрі переставляємо на іншу. Стараємось трошки фіксувати.
10 повторень, 4 робочих підходи. Також дуже круто спрацюють для вивчення переднього вису підтягування по діагоналі, які я показував у самому першому своєму відзнятому відео. Прогорніть вниз. Але ці підтягування потрібно виконувати не в динамічному форматі, а в силовому. Чим вони відрізняються? Зараз покажу вам силовий формат саме для переднього вису. Ви силою спини, зубчатих м'язів, а також м'язів пресу намагаєтесь протягнути перекладину вниз і піти по діагоналі. Знаю, що відео вже досить довге, але тим не менш я стараюсь по максимуму вам передати ті знання, завдяки яким я навчився виконувати даний яскравий елемент. Що ж наступне? Ми заходимо в закритий передній вис і робимо розкриття в повний передній вис в динаміці. Коли ви вже опануєте такі розкриття в передній вис в динаміці, ви можете пробувати фіксувати передній вис ноги врозь, тобто ноги ви розводите в боки. І фінальна частина даного відео – це фіксація переднього вису на прямих ногах з фітнес-резиною. Ставите обидві ноги до резини і фіксуєте передній вис. Стараєтесь вивести таку фіксацію як мінімум до 15-20 секунд. Під час тренування переднього вису виділяйте багато часу для тренування попереку та пресу, так як ці м'язові групи, цей корсет тримає ваш корпус прямим під час переднього вису. От і все. Закінчив я своє навчальне відео по такому яскравому елементу, як передній вис. Знаю, що багато хто мріє його навчитися. Я його на даний час вдосконалюю, намагаюся вивести фіксацію до 20 секунд і більше, підтягуватися в передньому висі і навіть робити кроки. Ставте даному відео лайк, діліться цим відео зі знайомим та не забудьте підписатися на канал Територія сили. Далі більше, всім спорту та здоров'я!